Привіт, друзі! У нас сьогодні огляд на комікси Marvel в твердій обкладинці. Покажу те, що є в наявності. Ну, відклав по однієї штуки для того, щоб наглядно показати. Сюди не входять артбуки, окремо покажу. І не входять комікси Marvel в м'якій обкладинці. Поїхали. Видавництво Northern Lights. Тепер вже Мімір Медіа. Веном від Доні Кейтса. Ось таке капітальне видання. Це перший том, планується ще другий. Ось, їдемо далі. Теж видавництво Мімір Медіа. Абсолютна людина-павук, перший том. Теж таке велике видання. Теж планується другий. Далі. Далі в нас йде комікс Вічні. Ось такий. Чорна вдова — це Рідна мова видавництво. Ось така. Далі так стірчить. Відразу покажу. Теж видавництво Мімір Медіа. Людина Павук та Веном, подвійна халепа. Це більш такий дитячий варіант. Їдемо далі. Зараз. Дедпул, повернення в чорному. Ось такий. Це видавництво Туоус Комікс. Далі. Комікс Халк. Пишеться Галк, хоча я пишу в описах теж Галк, хоча в коментах пишуть, що це неправильно, невірно. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як правильно, щоб не робити помилок. Це видавництво Рідна мова. По поводу оцій букви Г є ще один комікс, це Гелбой. Теж таке питання. Далі їдемо. Видавництво Мальопус. Комікс Легенди. Ось такий. Це видання розказує про походження основних супергероїв Marvel. Далі їдемо. Теж видавництво Мальопус. Соколине око. Моє життя як зброя. Їдемо далі. Місячний лицар із мертвих. Marvel Now. Видавництво Мальопус теж. Далі йдемо. Чорна пантера. Видавництво Рідна мова. Ось така.
Зараз. Йдемо далі. Доктор Дум та Доктор Стрендж. Тріумф і муки. Ось таке видання. Це Мольфар Комікс. Далі. Теж видавництво Мольфар Комікс, Фантастична четвірка. Здається, це єдиний комікс українською мовою, виданий про фантастичну четвірку. Якщо ні, пишіть свої зауваження. Далі. Каратель, це видавництво Рідна мова. Секретна війна, видавництво Мальопус. Шибай голова, людина без страху, теж видавництво Мальопус. Громадянська війна, видавництво Мальопус. Вибачте, світло. Зараз з'явиться, з'явилося світло. Так, громадянську війну від Мальопуса показали. Отаке видання. Просто в мене тут стоїть світло з датчиком руху. Далі, Дедпул. Ось такий. Видавництво Мальопус. Їдемо далі. Росомаха, Старий Логан. Теж видавництво Мальопус. Далі йдемо. Династія М. Від Бендіса, ох, <laughs> промовка, та Копейла. Видавництво Мальопус. Йдемо далі. Непереможна залізна людина. Це від видавництва Мольфар Комікс. Видання йде у двох томах. Це том другий. Відклали. Далі йде том перший. Ось такий. Те ж саме видавництво Мольфар Комікс. Далі в нас йдуть месники. Рубін забуття. Це видавництво Туус Комікс. Ще одна позиція від Туус Комікс. Це в нас серія Marvel Action, Людина-павук, Веном. Туус Комікс. Йдемо далі. Міз Марвел, ненормальна. Ось така. Це видавництво Рідна мова.
Забув ще одну позицію. <coughs> Ну, забув так забув. І комікс Дива. Ось такий гарний. Це, здається, на обложці Зелений Гоблін. Від Мольфар Комікс. Забув ще про, мабуть, зніму окреме відео. Так, ящик пустий. Асортимент показав. Це, в принципі, десь відсотків 80 україномовних коміксів Marvel, які є на ринку. Потім покажу ще артбуки та комікси в м'якій обкладинці. Все, дякую.